Друзі, вітаю вас на каналі ПравДивоМед. Так як ми новостворений канал, але тим не менше маємо величезний досвід і наша пасіка налічує більше 300 сімей. Я раджу вам підписатись на цей канал і поставити вподобайку. Сьогодні поговорю про те, що мене найбільше смішило останнім часом, як мені пасічники-аматори розказували, чому загинули їхні бджоли. В когось сусідські бджоли напали, може й мої, вони так думають, в когось оси пограбували, розбили вулики, в когось потравили. Ну, приходять, дивляться, а в вулику мед є, бджіл нема. Потравили. Насправді ваші бджоли загинули від кліща. Питання, яке чую, чому не всі? Я всі однаково обробляв, але загинуло тільки 3 сім'ї чи 2 сім'ї. Насправді, відповідь на це питання полягає в попередньому сезоні, в кінці його, коли ви обробляли бджоли. Що пішло не так, чи там було багато ще розплоду, можливо, пізня матка. Я не скажу вам точної причини, оскільки за вашими бджолами не доглядаю. Але факт є фактом, що те, що у вас злетіла сім'я, чи вона стала надто маленькою і її почали розбивати оси, причина в кліщі. Рекомендую вам слідкувати за закліщеністю, ставити будівельні рамки протягом сезону і їх вирізати. Наприклад, якщо у вас вулик на 300 рамку, ви можете поставити 230-ту, знизу бджоли відтягнуть язик, ви його виріжете, і це буде природня боротьба з кліщем. Як тільки забираєте мед, відразу обробляти. Робити пізню контрольну обробку, коли вже вийшов весь розплід. Тоді ви будете розуміти, що бджоли вже йдуть в весну більш-менш чисті від кліща. Будівельна рамка буде забирати надлишок кліща з ваших сімей. І восени, як тільки, не восени, а власне в серпні місяці, як тільки ви забираєте останній мед, відразу потрібно обробляти. Потрібно контролювати, чи сипеться кліщ, і тоді вас не будуть сусідські бджоли грабувати ваші вулики. Вдячні за вашу увагу, за ваш перегляд. До нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.